Доброго дня! Саме ви виграли п'ять тисяч гривень, тому надішліть нам ваші реквізити, щоб отримати приз. Або Привіт! Проголосуй за виступ моєї племінниці, кожен голос нам дуже важливий. Або Ваша картка буде заблокована. Вкажіть три цифри з обороту картки, щоб уникнути блокування. Знайоме? І стовідсотково можна сказати, це було якесь шахрайство. Але призи, конкурси та блокування карток – це вже майже вчорашній день. Вітаю! Сьогодні поговоримо про шахрайство через телефон. Які способи розводити людей на гроші є у шахраїв? Як зловмисники використовують нові технології? Як захиститись від кібершахрайства та зберегти свої гроші? Ну і нарешті, куди звертатись, якщо ви, на жаль, все ж таки стали жертвою злочинців? Про все це поговоримо прямо зараз. Почнемо зі свіженького. Штучний інтелект а, може бути не тільки добрим помічником, а й допомогти кіберзлочинцям. Це називається deepfake і працює так. По-перше, створюється надзвичайно реалістичний голос якоїсь конкретної людини. При цьому е, достатньо лише короткого відео в соцмережах, щоб вкрасти цей голос. Потім телефонують або розсилають голосові повідомлення знайомим цієї людини з проханням позичити трохи грошей, наприклад, через якусь складну ситуацію. Ну і нарешті, якщо ви повірите цьому голосу, все, пастка захлопнулась. Крім підробки голосу, у шахраїв в хід іде все. Фейкові електронні листи, фальшиві сайти або текстові повідомлення. Ще одна нова фішка шахраїв – це фейкові мобільні додатки. Ще одна нова фішка шахраїв – це фейкові мобільні додатки, наприклад, Ощадбанку чи якоїсь державної установи. Робиться максимально достовірна копія банківського чи державного додатку, людина його встановлює, а потім ця програма краде логін і паролі для доступу до справжніх ресурсів. А ще шахраї можуть атакувати вас через будь-який месенджер, чи то WhatsApp, Viber, Telegram або Signal. Нещодавно двадцять четвертий канал попередив, що зловмисники вже навіть дісталися й до Дії. Зареєстровані випадки, коли людей змушували авторизуватись через Дію, аби надати доступ на якийсь фальш-сайт. Ну а якщо шахрай зможе замість вас увійти у Дію, від цього точно не буде нічого доброго. Крім того, використовуються віртуальні сім-картки. Це робиться через фейкові запити на перенесення номера.
Якщо злочинці отримують контроль над вашою віртуальною сім-карткою, вони зможуть перехоплювати ес ем ес чи дзвінки, аби увійти у банківський додаток, і це теж не обіцяє нічого хорошого. Але додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як можна убезпечити себе від кіберзлочинців. Взагалі, шахрайство в інтернеті називається фішингом, від англійського слова фішинг, тобто риболовля. Але рибкою тут можете стати ви, а шахраї закидують вудку, щоб отримати доступ до ваших конфіденційних даних чи грошей. Мабуть, ви вже стикались з цим, коли отримували повідомлення нібито від банку чи іншого сервісу з вимогою типу підтвердити дані вашого аккаунту, надати номер кредитки чи іншу конфіденційну інформацію. І тут фантазія шахраїв не знає меж. Це може бути пропозиція користувачу Інстаграма дізнатися, хто дивився його особисту сторінку, хоча насправді такої функції не існує. Це може бути дуже-дуже приваблива знижка на цікавий вам товар та ще безліч варіантів. А от шахрайство саме через телефон називається вішинг. Правда, схоже на фішинг? Ну, сенс тут майже той самий. Це коли шахраї через телефонні дзвінки чи голосові повідомлення примушують людину надати реквізити банківської картки чи переказати гроші на їхній рахунок. Як це виглядає? Наприклад, кіберзлочинці можуть маскуватися під технічну підтримку. А вам телефонує нібито ваш провайдер, розповідає про виявлену проблему на вашому комп'ютері, а потім від вас вимагають сплатити за її усунення. Ну, ще й можуть завантажити якусь шкідливу програму на додаток. Це також може бути попередження, наприклад, про несплачений податок чи штраф. І від вас вимагатимуть негайно перетелефонувати або щось з'ясувати. Також бувають повідомлення, що ви начебто виграли цінний приз, але щоб його отримати, спочатку потрібно зробити якусь невеличку передплату. Нагадаю, що від першого липня напруга в українських електромережах зросте і становитиме двісті тридцять вольтів. Подивіться, аби дізнатись, чи зміниться через це тариф на світло та як більша напруга вплине на роботу електроприладів. А ще є смішинг. Це шахрайство за допомогою ес ем ес. Це коли шахрай надсилає вам переконливе текстове повідомлення, де представляється працівником банку, доставки чи навіть якоїсь державної служби. Головна мета зазвичай – змусити вас перейти за посиланням в ес ем ес.
А далі є варіанти. Це може вивести вас на фейковий сайт чи завантажити якесь шкідливе програмне забезпечення на ваш пристрій. Навіть можливо відправлення ваших особистих даних зловмисникам. Мабуть, це всі знають, але я все ж таки зауважу, що старі схеми а, з фальшивими оголошеннями про продаж якихось товарів з передплатою на різних платформах нікуди не поділись. До речі, в ЗМІ не вщухають а, новини про а, податки з продажу на цифрових платформах. Ось тут детально розбирали, що там і до чого. Водночас а, зловмисники активно використовують соцмережі, аби оголошувати, наприклад, фіктивні збори донатів на авто, чи дрони, чи ще щось потрібно нашим захисникам. Або просять допомогти грошима на реабілітацію та відновлення наших воїнів. І тут додаються справжні світлини, скріни документів, називаються реальні номери військових підрозділів, але все це все одно є фейком. І мета тут лише одна – позбавити вас ваших грошей. Аби захистити себе від шахрайства, є декілька простих порад, і головна серед них – зберігайте здоровий глузд. Якщо до вас звертається родич, що нібито потребує термінової допомоги, просто припиніть розмову і самостійно зателефонуйте людині, з якою ви тільки що нібито розмовляли. І бажано це зробити голосом через звичайний телефон або через інший месенджер, тому що той аккаунт, через який до вас зверталися, вже, напевно, зламаний. Також не ведіться на дуже привабливу рекламу. Погодьтесь, сьогодні ну, аж ніяк не може, наприклад, бойлер коштувати п'ятсот гривень, а набір посуду двісті. Тож у дуже спокусливої реклами, ймовірно, є якась інша ціль. Двічі подумайте перед тим, як прийняти якусь несподівану пропозицію, особливо, якщо йдеться про швидку вигоду, або від вас вимагають якихось термінових дій. Будьте уважними та краще додатково перевірте інформацію в офіційних джерелах, особливо коли йдеться про грошову допомогу від ООН чи благодійність від Червоного Хреста, наприклад. Пам'ятайте, що є веб-сайти цих організацій, а також в них є свої власні гарячі лінії, і дзвінки на ці лінії зазвичай безкоштовні. Також не варто натискати на всі підряд посилання у електронних листах, смс-ках чи повідомленнях у месенджерах.
якщо їх вам надіслали невідомі люди. Та й навіть якщо це знайомі, теж варто було б упевнитися, чи не зламаний там аккаунт. Ще одна порада – встановлюйте програмне забезпечення на телефони та ноутбуки лише з офіційних магазинів та сервісів. Та й там будьте уважними, адже є чимало сумнівних джерел. Зазвичай у таких підозрілих додатків низькі оцінки, там бракує відгуків та великої кількості завантажень. Також в усіх своїх аккаунтах необхідно встановити надійні паролі. Вони мають бути унікальними, містити необхідну кількість символів, містити великі та маленькі літери, цифри та спеціальні символи. Краще, аби пароль не містив взагалі якоїсь особистої інформації, наприклад, дати народження або ну, відомі поширені слова. Крім того, не варто встановлювати один і той самий пароль для всіх своїх важливих сайтів та сервісів. Якщо це передбачено заходами безпеки сервісу, увімкніть двофакторну аутентифікацію. Та не забувайте оновлювати антивіруси, аби знизити ризики зараження ваших пристроїв шпигунськими програмами. Водночас варто утримуватись від публікацій в соцмережах вашої адреси, номеру телефону чи дати народження. Вони можуть бути використані для ідентифікації замість вас або ще якогось обману. Якщо можете собі дозволити, то придбайте для банкінгу окремий телефон. Це дуже ускладнить шахраям їх роботу. Якщо якась з цих порад вам не дуже зрозуміла, будь ласка, пишіть нам про це в коментарях під цим відео, і ми зробимо окрему відеоінструкцію. Підвищуйте свою цифрову грамотність та обізнаність. Є кілька безкоштовних ресурсів, де ви можете отримати навіть безоплатну консультацію. Наприклад, це гаряча лінія з цифрової безпеки «Надійно». На платформі «Дія» можна подивитись міні-серіал «Як захистити себе від шахраїв в інтернеті та у гаджетах», та ще потім скласти тест, щоб впевнитись, наскільки добре ви все зрозуміли. Посилання, як завжди, залишу в описі під цим відео. Якщо у вас з'явилась підозра, що щось відбувається не так, чи ви вже постраждали від дій злочинців, насамперед повідомте про це свій банк. Також обов'язково потрібно звернутися до кіберполіції. Зробити це можна кількома способами. По-перше, заповнити електронну форму про правопорушення на сайті кіберполіції. Там знадобиться вказати особисті дані, адресу, а також розповісти про подію, що з вами відбулася. Або ж можна надіслати заяву на електронну пошту Департаменту кіберполіції.
Ну і нарешті третій спосіб – це зателефонувати на гарячу лінію з понеділка по п'ятницю від дев'ятої до вісімнадцятої години. А тепер поділіться цим відео, аби допомогти своїм рідним та знайомим захиститись від кіберзлочинців. Так їм буде легше себе убезпечити, бо попереджений значить озброєний. Ще раз, будьте уважними, пильнуйте свої гроші, ну і найголовніше, бережіть себе та своїх близьких.